Привіт, мене звати Жанна Вітко, і я сьогодні хочу з вами, як завжди, говорити про клубну компанію LiveGood. Насправді, хочу, щоб ви зрозуміли, що ми всі з вами споживачі, і ми ті люди, в яких здоров'я це являється одним із ключів і таких головних аспектів для кожної людини. Це ключ нашого щастя, нашого благополуччя, нашої радості, нашого довголіття і нашої неймовірної енергетики в цьому світі. Ми всі з вами без здоров'я просто не хочемо далі рухатися, і це нас зовсім не радує. І з'явилася на світ нова американська клубна компанія, назва якої LiveGood. В перекладі вона означає «жити добре». Що вона запропонувала людям? Перш за все, ми, як споживачі, маємо можливість купувати продукцію для здоров'я, для молодості, краси і довголіття за доступною ціною, без переплат. Продукція найвищої якості, якість, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США. І не лише це сертифікати Organic, джі ем пі, Кашер, це іще і е, є відповідні дослідження незалежних лабораторій Америки, які саме проводять досліди над сировиною, з якої виготовляється той чи інший е, продукт клубної компанії LiveGood. Ви знаєте, ринок на сьогоднішній день дуже перенасичений різними продуктами. І варто знати і розуміти, що ми маємо насправді бути захищеними. Це компанія, яка здійснює на сьогоднішній день революцію в комерції. Мало того, що вона пропонує продукцію найвищої якості за доступною ціною, тому що виключила повністю мережеву націнку. Продукції подібної для здоров'я на просторах інтернету світового ринку просто дуже багато. Нам відомо, що фарміндустрія процвітає просто неймовірними кроками зростання. Але це губить нас як людей. Нашу клітину і так вже не насичує наша їжа, яку ми споживаємо в щоденному раціоні свого харчування. Ми з вами побачили, як пандемія сколихнула весь світ, і на своєму досвіду бачили, як хворіли ми, близькі, друзі та знайомі, і були навіть летальні випадки. А все із-за того, що в нас нема такої обізнаної культури споживання додаткових вітамінів. Ми маємо їх пити на постійній основі, тому що це запорука нашого здоров'я. Скільки б грошей ми в світі не заробляли, та коли немає здоров'я, повірте, нас це не буде абсолютно радувати. І ось американська клубна компанія LiveGood, вона прийшла в світ, щоб оздоровити його, щоб дати можливість людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це великих статків. Це той алгоритм та місія компанії, яка дає кожній людині розібратися насправді із біодобавками органічними, які потрібні для нашого організму. Я не думаю, що кожен із нас, особливо українців, обізнані і знають саме, які ми маємо пити вітаміни. І більшість кажуть, для чого їх пити, але ми з вами дуже в ранньому віці починаємо хворіти і хворіти достатньо такими відомими вже хворобами, які в ранньому віці починають заполоняти організми нашого тіла. Ми починаємо рано помирати. Ми маємо зупинити весь цей процес, тому що це відбувається лише із-за того, що ми насправді не знаємо, що потрібно робити для того, щоб ми були і залишалися здоровими. В клубній компанії LiveGood засновники кожного тижня виходять із усіма учасниками клубної компанії через Zoom-конференції. Вони саме навчають нас і діляться своїм багажем знань, тим великим досвідом, який вітамін нам потрібно споживати для того, щоб ми почувалися краще. Що потрібно зробити для того, щоб знати, з яких вітамінів розпочати своє насичення клітини. І в цій клубній компанії створена абсолютно безкоштовна анкета по стану свого здоров'я. Я залишаю її в описі даного відео. Ви можете безкоштовно пройти цю анкету, заповнити її, і вам обов'язково на вашу електронну скриньку прийде від Райана Гудкіна, науковця, лікаря, дослідника і розробника продукції клубної компанії LiveGood, саме рекомендація з приводу вашого організму. Ви будете знати результати як імунної вашої системи по травленню, по серцево-судинній системі. Ви визначитесь із рядом всіх тих питань, які будуть ключовими для вас, адже кожна людина індивідуальна. Тож я раджу вам розпочати лише із цієї анкети, а потім зробити безкоштовну реєстрацію і познайомитися з продукцією клубної компанії LiveGood. Ви можете в клубній компанії бути лише учасником і сплачувати дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць, купувати продукцію за доступною ціною. Давайте на прикладі. Вітамін Д три К два. Це той вітамін, який в клубній компанії коштує вісім доларів дев'яносто п'ять центів. А вітамін Д дуже важливий для кожної людини. Американська асоціація фармацевтів США надрукувала таку світову статтю, де розповіла про вітамін Д таку річ. Вітамін Д знижує кров'яний тиск у людей похилого віку з надмірною вагою. Недостача вітаміну Д в людському організмі, вона, звичайно, призводить до не дуже таких хороших наслідків, в тому числі і до гіпертонії. Звичайно, вітамін Д відіграє дуже важливу роль і в кістках. Вітамін Д – це сонячний вітамін, і його в продуктах харчування немає, а сонечка ми не так часто й бачимо, ми його не дотримуємо у відповідній кількості, тож ми маємо споживати щодня даний вітамін для того, щоб бути і залишатися здоровим. Тож ви можете бути учасником і отримувати більш дешевші продукти, а також ви можете бути партнером, сплативши один раз членство в розмірі сорок доларів до клубної компанії LiveGood. І так само лише за сплату щомісячної абонплати в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, я округлюю до десяти доларів, ви маєте можливість займатися власною справою. В чому вона базується і полягає? Це бізнес по підписці за рекомендацією. Ми створюємо та розширюємо клієнтську і партнерську базу клубної компанії LiveGood. Ми будуємо свою команду споживачів та партнерів. Ми будуємо команду, якій змінюємо стиль та якість її життя. Ми допомагаємо людям бути і залишатися здоровими і показуємо, як лише за рекомендацією вони можуть тут отримувати додаткові кошти. Усі активні партнери, які створюють клієнтську та партнерську базу даного клубу, будуть отримувати сім виплат грошової винагороди згідно компенсаційного плану даного клубу. Однак усіх учасників, які сплатили один раз членство до клубної компанії LiveGood та е, щомісячно сплачують свою абонплату в розмірі дев'яти доларів дев'яноста п'яти центів, мають можливість отримати пасивний дохід до двох тисяч сорока семи доларів. З компенсаційним планом грошової винагороди і з бек-офісом ви можете познайомитись безкоштовно, здійснивши тур по сайту LiveGood. Я запрошую вас до своєї команди, з радістю розповім вам і допоможу розібратися з усіма цими моментами, де ви можете мати для себе вигоду споживання продукції найвищої якості і, звичайно, заробляти. Перші швидкі гроші ви можете отримати у вигляді кешбеку в розмірі п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів за нового учасника до клубної компанії LiveGood. Дана виплата відбувається кожного четверга. Пишіть мені в телеграм-канал, який знаходиться в описі даного відео. З вами була Жанна Вітко.